Я так розумію, після того, як ви виміряли дошку, ви переходите вже на складання столу.
До комплектації. Да.
Це вже стол?
Ні, це ще не стіл, це два края стола. Тобто, два края стола. Там на форматі ми підганяємо, щоб у нас був розмір, що тут, що там, ну, одинаковий. Ну, там 500 мм. Там. Так само і ця половинка 500 мм. Ми для чого підганяємо, що в нас всередина виходить, ну, у нас ось тут 500 мм, тут 500 мм. І ми підганяємо примерно, що у нас середина там дається там 200-300 мм дається.
От такий край він залишається?
Ні, це його, потім його, цей край і стирають.
Угу.
І стирають його до цієї заболоні.
Це вже наступний процес.
Да. Це вже.
І потім, коли ви тут вже все склали, все зробили, ви переходите на цей станок.
Все склали, зробили, все підігнали його, все в розмірі. Так, сходиться вона у нас із цією серединкою.
Угу. Тобто у вас є параметри, по яким ви треба зробити.
Да. До цієї серединки нам повинно підігнати ці 20. Сюди ми тоді заряджаємо. Все, заряджаємо, воно тут склеюється.